Тікаєм! Капітан! Мене не... Чому зразу якісь там обороти в сюжеті? Мало показати, що було на кінці перш на десятої. А, і правда. Фух, того чувака з битою нарешті перемогли. Але хто його переміг, інтересно? О, капітан, я там когось бачу. К- Що? Там щось зелене? Ой, ой, допоможіть. О, капітан. Ну нарешті. Я думав, що ви залишились на Золотому острові, але приплили теж на острів Акули, як і я. Капітан, допоможіть, а то я зараз впаду. Ой. Дякую, капітан. Агов, а чого ти пішов на острів Акули без нас? Ай, та тому що на мене інші пірати на, с- на Золотому острові почали дуже багато нападати, то мені прийшлось без вас на цей острів втікти. А, ну ясно. Ой, капітан, я там когось бачу. Няу. Тікаєм. Ай. А, пф. Що цьому пінгвіну взагалі від нас треба? Ми для нього чужаки. А ти, а ти тут давно? Ну так. То ти для нього не чужак? Ні, я, йому- я йому чужак. А, пф, е, е, а, пф, ой. Блін. Де знайти тут таку штуку, як і в його? Ти, ти ж тут давно. Ну та. То ти, напевно, знаєш, що тут є така штука. Ммм, та. Там є лише одна, тому що одну він забрав. Тепер моя черга. Ай! Зі своєю катапультою я всіх чужаків переможу. Ой, капітан, можеш мене сюди е, при- Можна я сюди сяду? Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ні. Все, я вас всіх переможу. Взагалі-то логічніше, що ми тебе переможемо. Нас чотири, а ти один. Взагалі-то ні. Ой-ой-ой.